У той час, як Різдво, дата народження Месії Ісуса Христа, знаменує собою межу поділу календарної історії на дві епохи до нашої ери й після нашої ери, Воскресіння Ісуса Христа відзначає день і вшановує реальні події, що сталися після розп'яття і смерті Христа, які назавжди змінили світ. Але як і чому ця страшна подія і величезна скорбота, пов'язана із смертю Месії, може позитивно вплинути на вічність? Чому Великдень має бути радісним часом? Відповідь не є складною. У світі є багато релігій, які існують тисячі років. Але лише одна з них, християнство, має засновника, який сповідував Месію, Сина Божого, і надав неспростовний доказ того, ким він є, перемігши смерть через Воскресіння. Великдень – це свято Христового Воскресіння. Христос є абсолютно унікальною людиною в історії, про яку було провіщено за тисячу років до його народження. Понад сто пророчих свідчень від вісімнадцяти різних пророків Старого Заповіту між десятим і четвертим століттям до нашої ери передбачали особливості його майбутнього народження, життя і смерті. Сотні років по тому деталі народження, життя, зради й смерті Христа підтвердили ці пророцтва з дивовижною точністю і до найменших подробиць. За тисячу років до нашої ери Давид пророчо писав про розп'яття Христа в той час, коли розп'яття ще не було відомим способом страти. Кожна наступна людина в історії прийшла у світ, щоб жити. Смерть інших релігійних лідерів, таких як Авраам, Мойсей, Будда, Мухаммед і Конфуцій, принесла кінець їхньому життю і їхній діяльності. Але Христос прийшов у світ як Божий Син, щоб померти і заплатити ціну за людські гріхи. Його жертва стала кульмінаційним моментом його життя, здійсненого на благо всього людства. Вона відкрила шлях до вічного життя на небесах для всіх, хто вірував. З п'яти основних світових релігій, побудованих на особистостях, лише християнство стверджує, що його засновник все ще живий, подолавши смерть через воскресіння. Жоден єврей ніколи не вірив, що після смерті Авраама і поховання його могила не спорожніла. Після смерті Будди жоден учень не стверджував, що бачив його або розмовляв з ним знову.
Христос був унікальний у тому, що віддав своє життя в жертву, щоб виконати те, заради чого Він прийшов у світ. Христос показав найвищий стандарт любові, який тільки можливий, через співчуття до вигнанців і зцілення стражденних, через своє вчення і, зрештою, через найвищу жертву, віддавши своє життя, щоб врятувати й спасти людство. Потім, щоб надати доказ того, що Бог повернув Ісуса з мертвого в гробі до живого, воскреслого, щоб люди мали живий доказ того, ким Він був. У Новому Завіті наводяться свідчення з різних джерел, які бачили Ісуса на власні очі після Воскресіння. Насправді, Ісус з'являвся своїм учням щонайменше десять разів між Воскресінням і Вознесінням на небеса протягом сорока днів. Хоча є скептики біблійного Ісуса, насправді існує набагато більше достовірних історичних свідчень про його життя, вчення, чудеса, смерть і воскресіння, ніж про будь-яку іншу історичну постать давніх часів. Згадаймо, наприклад, про автентичність Олександра Македонського, який народився приблизно за триста п'ятдесят років до нашої ери. Його автентичність ґрунтується на двох оригінальних біографічних описах його життя, написаних Аріаном і Плутархом приблизно через чотириста років після смерті Олександра. Рукописи Вергілія і Горація, які жили в поколіннях до Христа, були написані більш ніж через чотири століття після їхньої смерті. Проте ніхто не сумнівається, що Вергілій і Горацій жили і створили великі поетичні шедеври. Ми знаємо історичного Ісуса через чотири різні розповіді, відомі як Євангелія, від Матвія, Марка, Луки та Івана, написані не через сотні років, а протягом одного-двох поколінь після життя Ісуса. Завдяки своєму досвіду спілкування з Воскреслим Ісусом, апостоли перебували в унікальному становищі, знаючи з упевненістю, що Ісус був справжнім Сином Божим. Вони були присутніми при житті, служінні, чудесах і смерті Ісуса. Якби твердження про Ісуса були брехнею, апостоли знали про це. Ось чому їхня відданість своєму свідченню була такою сильною і переконливою. Крім того, готовність апостолів померти за свої твердження має величезну доказову цінність, також підтверджуючи істинність Воскресіння. Ніхто не помре за те, що він вигадав або вважає фальшивим.
Виходить, що Великдень є однією з найбільш ретельно досліджуваних і найкраще засвідчених подій стародавньої історії. Воскресіння є реальним і змінює все. Великдень – це вшанування і святкування єдиної події, яка назавжди змінила світ і дала нам вічну надію на життя на небесах. Зі святом Христового Воскресіння!